На старт. Марш! Добрий день. Так. Саша пливе з двома поштовхами. Для розминки це підходить. Так. Ось. Артем лідирує. Не доторкнувся двома руками. Так, здається, ніхто не доторкнувся двома руками. Можливо, Саша. Ні, Артем додає швидкості. Оп! Хвилина 3, хвилина 5 і хвилина 7. Дуже гарно, молодці, мені сподобалось. Так, ну я зараз не дивився. Фініш двома руками, ви забули. І там на розвороті доторкнутись двома руками. Ну, подивитесь на себе. Я не бачив, щоб ви всі доторкнулись двома руками. Так, мені сподобалось. Відпочивайте.